Привіт! Сьогодні я зайшов до кімнати вибору свого персонажа. Давайте обирати. Плюс лікаря Лівсі. Завжди може допомогти та порадити ліки. Він завжди веселий, ніколи не плаче, прикольний костюмчик, мало бере за обстеження. Якщо друг, то прийме безкоштовно. Плюси зомбі. Буде всіх лякати від тебе, і більше плюсів нема. Мінуси лікаря Лівсі. Завжди ходить за тобою на всяк випадок, якщо щось ти пошкодуєш. Його можуть сплутати з піратом і посадити у тюрягу. Мінуси зомбі. З ним не заведеш друзів. Всіх лякає, немає мізків, може тебе з'їсти, страшна шкіра, зелений колір. У зомбі дуже мало плюсів і багато мінусів, тому обираю лікаря. Підписуйся.